Норвезька народна казка Поросяче життя. Було собі колись порося, і дуже йому не подобалось його життя. От воно й надумало піти в суд, щоб йому присудили інше життя, таке, як у всіх, ані краще, ані гірше. На що ти скаржишся? Запитав писар у суді. Та на своє життя, пане, відповіло порося. Коневі дають вівса, корові піла, і сплять вони на сухій соломі перед яслами. А мені дають тільки лушпайки й помиї. Вдень я риюсь у землі, а вночі лягаю в мокрий гній. Хіба це справедливо, пане писарю? Ні, несправедливо, погодився писар. Пошукав він у своїх книгах і знайшов поросяті інше життя. Це неподобство, що тобі випало таке тяжке життя, сказав він. Відтепер ти їстимеш пшеницю й горох і спатимеш у шовковій постелі. Порося подякувало і пішло додому, раде радісіньке. Іде собі й весело наспівує. Їстиму пшеницю і горох, і спатиму в шовковій постелі. Їстиму пшеницю і горох, і спатиму в шовковій постелі. Дорога вела хащами, а в тих хащах причаївся лис. Почув він, як порося наспівує, та й надумав пожартувати з нього, і завів по лисячому. Їстиму лушпиння й покидьки, і спатиму в болоті. Порося не зважало на лисичу мову, а вело собі своє. Їстиму пшеницю і горох, і спатиму в шовковій постелі. Проте лис не вгавав. Їстиму лушпіння й покидьки, і спатиму в болоті. Слухало його порося, слухало, та й забула, де його слова, а де лисячі. І врешті почало проказувати за лисом те, що той торочив. Коли порося прийшло додому, його запитали: як тобі повелося в суді, дали тобі інше життя? А вже ж дали. Я тепер їстиму лушпиння й покидьки, і спатиму в болоті. Їстиму лушпиння й покидьки, і спатиму в болоті.